Вівторок, одинадцяте лютого, тисяча вісімдесят четверта доба війни. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Найбільше потерпає південь. П'ять громад області отримують допомогу від інших регіонів. За годину до вироку мобілізувалася до лав Зе Ес У. Мова про суддю-хабарницю Дніпропетровського районного суду. Новини про ці та інші події розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Важкий вечір та ніч для Нікопольщини. Російська армія била по району з реактивної системи залпового вогню «Град» та артилерії. Застосовувала дрони «Камікадзе». Дві жінки, які постраждали у Нікополі, лікуватимуться амбулаторно. Є потерпілі і у Марганці, чоловік та жінка поважного віку. Вони також оговтуватимуться, будуть вдома. Окрім цих двох міст, гучно було і у Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені тридцять п'ять приватних будинків та одинадцять господарських споруд, побиті вікна і балкони у чотирьох багатоповерхівках. В одній з квартир сталася пожежа, понівечені інфраструктура, автомийка, автівки, лінії електропередач і газогін. Вже вранці агресор знову вдарив по Мирівській громаді. У Павлограді внаслідок ворожої атаки пошкоджені три приватні оселі, гараж та авто. Вночі оборонці з повітряного командування «Схід» збили над областю ворожий безпілотник. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Далі коротко про ситуацію в інших областях країни. Сьогодні зранку у низці регіонів України оголошено повітряну тривогу. У повітряних силах Зе Ес У заявили про ракетну атаку Ер Еф. Фіксувалися перші крилаті ракети на Полтавщині. Внаслідок ракетного удару без газопостачання залишилося дев'ять населених пунктів Миргородського району. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив про чергову атаку на енергосистему України. У зв'язку з масованою атакою Ер Еф було запроваджено аварійні відключення світла. Двоє людей загинули та ще шестеро дістали поранення внаслідок російських обстрілів Херсонщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ударом ворога була соціальна інфраструктура. Окупанти знову обстріляли житлові квартали. Пошкоджено шість багатоповерхівок та дванадцять приватних будинків, а також газопроводи, сільгосптехніку та приватні авто. У Херсоні зникло світло. Під вогнем та авіаударами опинилися ряд населених пунктів області.
Ворожі війська здійснили чотириста вісімдесят один удар по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Окупанти використали авіацію, дрони і артилерію по Таврійському і Гуляйполю. Внаслідок обстрілів один місцевий житель загинув, п'ятеро отримали поранення. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Також під час ранкового ворожого удару по селу Омельник застосування касетних боєприпасів призвело до часткових руйнувань будівель. Три людини, серед яких жінка та двоє чоловіків, отримали травми. Їм була надана медична допомога. По трьох прикордонних громадах Сумщини ворог ударив кабами. Росіяни здійснили п'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Зафіксовано п'ять вибухів. Обстрілів зазнали Юнаківська, Хотінська, Білопільська громади. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу триста дев'яносто осіб окупантів, сотні одиниць ворожої техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад вісімсот п'ятдесят одну тисячу осіб, танків понад десять тисяч одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят шість. Важливо працювати всім нам разом заради наближення реального миру та дієвих гарантій безпеки, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні кілька рішень майже фіналізовані. Вже є чіткий шлях виконання. Перше – нарада за участі прем'єр-міністра, першої віце-прем'єра Свириденко та міністра охорони здоров'я Ляшка. Щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні. Аптечні мережі та виробники повинні дати більш комфортні умови нашим людям. Ми готуємо засідання ер ен бе о щодо цього. І дуже конкретні пропозиції в інтересах наших людей, щоб знизити ціни. Друге, щойно була зустріч з главою Європейського інвестиційного банку. Це про підтримку України, ще два мільярди доларів для України, кошти для нашої енергетики, для наших житлових програм, для інфраструктурних проєктів. Я вдячний за допомогу. І третє, вже предметно готуємось до перемовин з партнерами.
З європейськими, з американськими, починаючи вже з середи. Це і Рамштайн, і зустрічі в Києві, і згодом участь у Мюнхенській безпековій конференції. Важливо працювати всім, всім нам разом заради наближення реального миру та дієвих гарантій безпеки, безпеки людей, безпеки нашої держави, безпеки економічних відносин та обов'язково нашої ресурсної стійкості і не тільки України, але й усього вільного світу. Все це вирішується зараз, все це вирішується Україною та нашими партнерами. Мир – це завжди спільна справа. Вдячний всім, хто з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Дніпропетровщина приєдналася до національного проєкту «Пліч-опліч». У ньому беруть участь п'ять громад регіону. Передбачається, що їм допомагатимуть області, які знаходяться подалі від фронту. Ця національна ініціатива єднає громади, аби разом відбудовувати, закривати гуманітарні потреби, реалізовувати соціальні проєкти. Розповідає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Головна мета цього проєкту – це підтримка та відновлення інфраструктури громад-форпостів, забезпечення їх життєдіяльності та зміцнення єдності країни. Для допомоги Дніпропетровщині визначили представників інших регіонів України. Представники громад зібралися, аби обговорити нагальні проблеми та поділитися досвідом їх вирішення.
На цьому етапі є вже укладено сто одинадцять партнерських взаємодій між сто одинадцятьма громадами Західної і Східної України. І також ми готуємося до наступного другого етапу проекту, де будемо шукати партнерство для ста п'ятдесяти громад-форпостів.
Всього в нашій області існує кілька громад, які мають статус прифронтових. Серед них багатостраждальна Нікопольщина, яку з липня дві тисячі двадцять другого атакує і обстрілює ворожа окупаційна армія Р Ф. Підтримувати цю громаду буде Калуська міська територіальна громада з Івано-Франківської області.
Сьогодні ми спілкувалися з мі-, з представниками міста Калуш. Є напрацювання, вони нас підтримують і є бачення відновлення саме медичної галузі, медичних закладів, а також є можливість дітей міста Нікополя направляти до міста Калуш для оздоровлення.
Наша співпраця розпочиналася ще в дві тисячі двадцять третьому році. До нас на оздоровлення приїжджали діти з міста Нікополь, і тепер в рамках реалізації національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» ми продовжуватимемо нашу співпрацю. Також будемо приймати дітей як на оздоровлення, так і на відпочинок. І будемо Ми вже підготували документи для подання в Міністерство фінансів України для погодження між, міжбюджетного трансферту. І, як вже було сказано, в першу чергу ці кошти будуть спрямовуватися на відновлення медичних закладів міста Нікополь.
Ще одна громада з Нікопольського району, яка регулярно потерпає від російських обстрілів – Марганецька. Допомогу у відновленні буде надавати Ковельська міська територіальна громада.
Перше – це перерахування коштів до нашої громади от міжбюджетного трансферту на відновлення покрівель житлових будинків. І також друге по плану у нас це оздоровлення дітей, починаючи з червня місяця у громаді більш безпечніше, ніж наша.
До кінця цього місяця ми хочемо на сесії прийняти рішення і передбачити один мільйон гривень на відновлення тих будівель, які були зруйновані або частково, або повністю в зв'язку з обстрілами.
Долучилися до цього проєкту і наші сусіди з Кіровоградщини. Так, Смолінська громада допоможе у відбудові Червоногригорівській громаді. За словами представниці Валентини Гетьманець, вже є певні напрацювання.
Ми вже на сьогодні, Смолінська селищна рада, запланували в бюджеті один мільйон гривень на відновлення покрівлі закладів соціальної сфери та житлових будинків у громаді Форпості. Крім того, на літній період ми плануємо профінансувати оздоровлення дітей Червоногригорівської громади.
Павлоградська громада також отримала свою громаду-партнера. Нею стали представники Київщини, а саме місто Біла Церква.
Конкретних проєктів ще ми не намітили, тому що, як ми обговорювали зараз, ще не зрозуміли законодавство. Коли вже будуть роз'яснення в плані законодавства, тоді будуть вже більш конкретні проекти. А так, саме основне, що ми побачили один одного, зрозуміли один одного, і тепер уже залишилось тільки діяти.
Сьогодні у нас відбулося жваве досить спілкування. Сьогодні ми мали можливість проїхати по пошкоджених об'єктах, ознайомитися з специфікою сьогодні і з проблематикою, якою сьогодні зіштовхується керівництво міста, які основні виклики сьогодні стоять перед Павлоградом.
Лише спільними зусиллями ми можемо протистояти ворогу. Лише разом ми здатні побороти всі виклики долі. Єднаймося заради нашої майбутньої перемоги. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.
У Дніпропетровській області продовжили програму фінансової підтримки родин, які у війну втратили близьку людину.
Це стосується родин цивільних, які загинули через ворожі удари, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Таким родинам майже два роки тому передбачили виплату у розмірі триста тисяч гривень. За цей час кошти отримали двісті вісімдесят три сім'ї. Вісім родин отримали кошти вже у нинішньому році. Щоб отримати компенсацію, необхідно скласти заяву, до неї додати документи, з якими слід звертатися до управління по роботі зі зверненням громадян обласної військової адміністрації. Далі документи передають до профільного департаменту, де й розглядають запит. Ще одне врятоване життя. Нейрохірурги головної госпітальної бази області провели низку операцій з видалення уламків важко пораненому військовослужбовцю. Попереду його чекало ще одне надскладне оперативне втручання на серці. Наші медики запросили найкращих кардіохірургів України до спільної роботи. Подробиці у нашому наступному матеріалі. Олександр, родом з Кіровоградщини, до лав Збройних сил України пішов добровольцем рік тому. Надважкі поранення отримав під час виконання бойового завдання на кордоні між Донецькою та Дніпропетровською областями.
До нас поступив пацієнт Олександр, йому тридцять п'ять років. Він має дуже важкі поранення, політравму, у нього відламки і в грудях, відламки в животі, в печінці, роздроблена щелепа. Але саме основне, що визиває високу тривогу, це уламок, який знаходиться в серці.
У дніпровських лікарів є чималий досвід складних операцій на серці, але в цьому випадку ризик втратити пораненого йшов на години. Медики головної госпітальної бази запросили взяти участь у спільній операції кардіохірургів Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Ми вже багато зробили сумісних операцій. І сьогодні, щоб врятувати життя тридцятип'ятирічного Олександра, треба провести дуже велику операцію, яка дозволить йому вижити. Шансів поки немає, але я дуже хочу просити всіх своїх колег зробити можливе і неможливе, щоб хлопець обов'язково вижив.
Будь-який уламок є небезпечним, особливо якщо він рухається. Аби врятувати Олександра напередодні операції, вирішили повністю зупинити його серце, розповів директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Василь Лазоришинець.
Нам важливо зробити штучний кровообіг, тобто зупинити повністю серце, і через, будемо пробувати чи через мітральний клапан, чи через аорту забрати цей уламок, застосовуючи е, сучасну технологію.
Неодимовий магніт, який розроблений спільно з військовими медиками Харківського військового госпіталю.
Що важко сказати, тому що ісход, тому що дуже велика травма нанесена попри серце. Там велика політравма. Вже пацієнт переніс декілька операцій. І зараз саме основне, щоб він пережив цю, хоча це буде такий досить великий стрес для організму. Ну, я думаю, що ми справимося. До серця буде абсолютно знерухомлене і буде розслаблене. Тоді легше зробити цю маніпуляцію серцем. Небезпечно.
В рік ми робимо десь вісімдесят таких операцій з приводу поранення серця. І дуже радий бачити своїх товаришів, і зробимо ми все, що від нас залежить, для того, щоб хлопчик вижив. Є свої тонкощі в цьому випадку, і тому ми об'єдналися.
Життя Олександра було під великою загрозою. Затягувати з операцією було неможливо.
Самі кращі кардіохірурги країни приїхав тобі зробити маленьку операцію, яка закінчиться тим, що ти будеш здоровою людиною і будеш бігати.
Я вам буду дуже вдячний.
За все зроблено. Так, ти потужний воїн. Якщо побачити, скільки відламків в твоєму тілі, в твоєму кишківнику, в шлунку, в грудях, ну вже інший би помер десять разів, а ти справжній воїн.
Дякую.
Будь-яке оперативне втручання на серці триває по чотири-шість годин, розповіли кардіохірурги. Олександру дуже пощастило. Лікарі видалили небезпечний уламок з його зупиненого серця та запустили його знову. Завдяки вмінню та таланту медиків військовий фактично отримав шанс на друге життя. Бажаємо йому повного одужання і скоріше повернутися додому, де на нього дуже чекають дружина і донька. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини Д один. Кримінальна хроніка далі. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру вісьмом учасникам злочинної організації. За даними слідства, депутат Криворізької міськради разом з дружиною створив злочинну організацію. Вони залучили адвоката та підприємців для реалізації схеми незаконного заволодіння бюджетними коштами. Їх виділили на ремонт закладів освіти та житлових будинків, пошкоджених внаслідок обстрілів Р Ф. На підконтрольні рахунки було перераховано кошти, які зловмисники розподіляли між собою. У результаті державі було завдано збитків на суму два з половиною мільйони гривень. Наразі всіх учасників організації затримано, їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Суддя Дніпропетровського райсуду Дніпропетровської області Лалі Новік, яку затримали під час отримання хабаря у сумі дві з половиною тисячі доларів, мобілізувалася до Зе Ес У за годину до вироку. Вищий антикорупційний суд визнав Лалі Новік винною в ухваленні рішення в цивільній справі за гроші. Її відправили під варту на п'ять років. Проте в апеляції справу зупинили через оперативну мобілізацію судді. На п'ять мільйонів гривень зменшили вартість тендеру у місті Самар. Закупівлю проводили для проведення капітального ремонту будівлі під ЦНАП. Фахівці робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка працює при обласній військовій адміністрації, вказали на завищені ціни на будівельні матеріали. Завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» у регіоні заощадили понад дев'ятсот мільйонів гривень. Новини спорту. Жовтоводська спортсменка Тетяна Нищик стала чемпіонкою України з легкої атлетики. Наша землячка виборола золото національної першості. Чемпіонат відбувся в Києві. Тетяна стала чемпіонкою України серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого року народження. Тетяна Нищик виборола перемогу з бігу на півтори тисячі метрів з перешкодами. Нагадаємо, що це не перший успіх спортсменки. Торік вона неодноразово перемагала на дистанції на різних змаганнях. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, одинадцяте лютого. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометру покаже від мінус десяти до мінус двох градусів морозу. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус десяти до мінус одного градусу нижче нуля. У Синельниковому, Павлограді та Самарі синоптики прогнозують хмарну погоду, теж без опадів. Термометр покаже від мінус десяти до мінус двох градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!